Доброго дня, друзі! Сьогодні буде дуже цікавий тест. п'ятдесят польських крилатих гусарів разом з п'ятдесятьма українськими реєстровими козаками проти п'ятдесяти російських вітязів та п'ятдесяти донських козаків. Швиденько покажу всі поліпшення юнітів, аби не мали претензії, що Козя там не покращив. Швиденько подивимось на Росії. Так, академка, кузня, конюшня. Так, все поліпшено. Ну що ж, почнімо. Зараз буде заруба. Вітязі, вітязі так пішли. Дивіться, що коїться, друзі. Поляки та українці разом, разом перемагають Росію. Хм. Дуже цікаво, дуже цікаво. Давайте затестимо ще другий тест. Це дуже цікаво. Я все-таки думав, що вітязі виграють цей бій. Наступний тест буде двадцять на двадцять. Поїхали, побачимо. Давайте, давайте. Так, виберемо так. Стоять разом. Ну, вперед, вперед, побачимо. Побачимо. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, дивіться, донські козаки ще живуть, так, вітязі також, да? Ого, ого, дивіться, дивіться, ого, нічого собі, от так, вітязі та донські козаки зараз виграють, так? В цій битві двадцять на двадцять. Ого, цікаво. Ну що ж, поїхали далі. Третій тест буде найцікавіший. два на два. Вітязь, донський козак проти крилатого гусара та українського реєстрового козака. Поїхали, побачимо. Так, давай, вперед, вперед. Дивіться, це заруба. Так. Крилатий гусар атакує донського, донський падає. Дивіться, що твориться. Вітязь проти двох, проти двох вітязь. Вітязь, вітязь забиває, так чи ні? Ні, падає, падає. О, вони оба впали, ось так. Вітязь та крилатий гусар падають, і тільки залишається український реєстровий козак. Що в нього залишилось? Життів ще в нього багатенько залишилось. два один перемога України та Польщі. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!